Доброго дня, шановні глядачі каналу ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Презентую вашій увазі мобільну та автономну зерносушарку PEDROTTI Super 120. Продуктивність даної зерносушарки 80 кубов в сутки. Ємкість камери сушки 13 тонн. Центральний шнек 350 мм, пропускає 65 тонн зерна за годину. Загрузочний шнек 200 мм, продуктивність 45 тонн за годину. Час завантаження та розвантаження 15-20 хвилин. Трактор потрібний від 65 кінських сил. Обладнана дизельною горілкою Riello прямого потоку вогню з електронним управлінням. Можливість сушити любі культури: зерно, рис, соя, рапс, насіння соняшника, горох, квасоля. Висота в робочому стані 7 метрів 30 сантиметрів. Час сушки зерна, вологість 20-15%, 100 хвилин. 1 година 40 хвилин. Маємо, друзі, в наявності. Хороший технічний стан. Ось така грілка. 1032 години. Переваг даної сушарки дуже багато. Одна з найбільших — це та, що її можна запускати де завгодно. Де вам зручно, приїхали і виконує свою роботу. Ось тут датчики, редуктора, все, загрузка, розгрузка. Сіточка дуже дрібненька, що й дозволяє сушити любу культуру. Друзі, територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Ціна даної зерносушарки 30 тисяч доларів.
Кому цікаво, приїжджайте. Зараз жнива пройдуть, зерно сушити потрібно. Ось є в наявності оригінальна італійська сушка. Все запускається, провіряли. Всі шнеки, все добре. Телефонуйте за вказаними номерами за всією інформацією. Будемо раді відповідати на ваші запитання. До нових зустрічей!